От знаєте, за сто років змінилося дуже сильно відношення чоловіків і жінок. От, здавалось би, природа жіноча і чоловіча, ну, не мінялась вона. Жінки також хочуть чоловіків, як і чоловіки жінок в основному. Але от відношення один до одного за сто років змінились просто кардинально. Це я вчора після вистави, яку ми дивилися від Івана Франка, Шолом Алейхема Тев'є, Тев'є, Тавель, якось так. І коротко я розповім. Початок двадцятого століття, там е, єврейська община живе в одному з е, сіл разом, ну, з українською общиною, і там якби, ну, окремо вони, обособлено. Е, одна община роде, е, ну, живе по своїм законам і традиціям, українці по своїм православним. І от вони, в принципі, якби взаємодіють, але в основному кожен тримається своєї общини. І там у центрі вистави, в центрі сюжету одна єврейська родина, там Тев'є, Реб Тев'є, у нього п'ятеро дочок, дружина, і от і там змальовується, як вони там виходили заміж, шукали наречених. І там старша донька любила одного бідного там кравця єврея теж. Він ходив, він там її любив, і вона її любила, але він був бідний там дуже сильно. А мати хотіла віддати її за багатого е, єврея, але старого вдівця. І ну, що вона там вплоть до того, що пішла топитися в річці, що вона хотіла вийти заміж тільки за коханого, не хотіла старого єврея. Це вам не те, що зараз кажуть, плакати в Мерседесі, а не бути щасливою в, Мер... в Жигулях. Тільки плакати в Мерседесі. Ну, друга дівчина там теж, дочка полюбила якогось такого теж єврея, революціонера. І коли його, у нього почалися проблеми з владою, вона каже, я з тобою поїду, хоч на край світу. Батько благословив її, що я буду, ну, що ця дівчина, Хаба, по-моєму, її звали, тільки я буду тільки з тобою, тільки з цим моїм коханим, ладно, куди завгодно. Ми такі з другом друг один на одного дивимося, думаємо, да, блін. А в нас ситуація, ну, одинакова в, в сімейному житті. Наші дружини забрали наших синів і поїхали в Німеччину на пособі.
От, і ми ж такі, блін, друг на друга подивились, кажу, да, зараз как бы измельчали наші жони. От. Просто я до чого, що раніше люди, коли любили один одного, вони, ну, якби приймали це як долю, вони ладні були там з якимсь оклуночком, там, якихось примітивних речей, хоч на край світу їхати за своєю людиною, щоб бути з ним, не дивлячись на те, багатий він чи не багатий. І, ну, як змальовується взагалі суспільство, тримається на родинах, на кріпких родинах, де є батько, там мати, діти, такі всі там, тоді там зв'язки ж там, якісь зяті, якісь там свати. І все це трималося, знаєте, такі як глиби. Суспільство побудовано з глиб. З глиб сімейних, здорових таких глиб. І... А зараз усі, ну, живуть якби обособлено, зараз взагалі зруйнований інститут сім'ї, і розумієте ж, тоді трималися ці глиби, тоді ж не було оцих усіх психологів, коучів, ніхто не пропрацьовував свої відношення, не працював з травмами дитинства. Тобто люди просто те, що в них в душі якесь відношення було, така тяга до, до людини, те у них воно й було чисте. Не, ніхто ж не ходив до психолога сімейного, не, ніхто там не дивився по гороскопу, хто він там, чи підходить один одному, чи ні, ніхто не прокачував це все. От. Просто трималось. А зараз, от коли раніше сім'я, це були каміння, з якого були побудовані суспільства, камені, огромні такі камені. А зараз все це пісок. Тому що, ну, от у нас, я думаю, ви чули в нашій країні розлучення там, перша по розлученням, перша по смертності, мінімум по народженості, тобто ми зараз в топі. Інститут сім'ї у нас зруйнований і, по суті, наше суспільство зараз побудовано з піску. Ну, коли ти будинок будуєш там з глиб, і коли тебе суспільство пісок. Просто повіяв вітер, і цей пісок змило і рознесло по всій Європі.
Може, десь цей пісок десь там притулився. А так його то просто піском оцей весь наш люд оцей, його просто рознесло і все. Нас не тримається ні на чому, блін, ну розумієте, наше суспільство – це пісок, який, ну от як були недавно буря з Сахари, блін, от, от оце в нас буря, буря з Сахари, наших людей просто всіх розмело, тому що немає сімей, немає підґрунтя ніякого, от позалишалися там чоловіки самотні на зйомних квартирах, ну яка в нього є мета, там якесь життя, там, чи за що, що його тримає взагалі на цій землі, на цій, в цій країні, що він взагалі от залишився, там чоловіків нема нікого. Ну, це один, ти пилинка, яку здує завтра, ніхто й не скаже, що тут, тут, був, бу, тут щось було. Ти, це пиль. Ну, зруйнований інститут сім'ї – це зруйноване суспільство, по суті. Ну, я недавно десь побачив інститут демографії, якийсь там прогноз напечатав, що нас до п'ятдесят першого року <laughs> буде там скільки, двадцять п'ять мільйонів. <laughs> Блін, у нас за тридцять років, блін, половину йшло. Зараз не знаю, хто скільки буде. І взагалі, ну, навіть це не важливо. У нас, про, ну, не, не тільки в нас, ну, руйнація, я ж кажу, цих цінностей традиційних, вона просто, ну, іде як вимирання виду. Ну і все. Мені зараз дуже багато попадається в Тіктоці этих ролики дівчата записують. Ну, цікаво, молоді дівчата. У мене не було відносин. От мені двадцять один, там, двадцять три, двадцять п'ять років. У мене не було жодного разу відносин. Там люди не хочуть відносин, люди, от, от куча, сьогодні і я читав коментарі скрізь, не те, що там сім'ї, відносин якось, ну, не складуються в дівчат, в молодих. А ще куча відео попадається, там дівчатка такі. У мене питання до чоловіків, а чи взяли б ви заміж дівчину там з двома дітьми, з одним дитиною, там, або там мені сорок років, я нікому не рожала, там, возьміть мене заміж.
Куча психологів, куча якогось хаосу, шуму. Мені чесно, мені після вчорашнього, от мене якось так сильно вплинула на мене ця вистава. Ну, мені сподобався оцей якийсь первобитний такий устрій, де просто людина закохувалась в іншу людину, безумовно, без оцієї всієї шелухи. І вона просто кохала, вона приймала це як долю. І до самої смерті була і піклувалась про цю дитину, ну, про цю людину. Ну, мені таке більше якось заходить. Ну і таким чином наше суспільство століттями якби процвітало. Те, що відбувається зараз, ну, воно показує, що воно веде нас до, до самознищення. Це то як експеримент з ідеальними, то мишиний рай, що створили ідеальні умови для мишей, і вони там в першому поколінні, в другому все розвивалося, росли, ну, а потім вимерли. І потім взагалі за, ну, заборонили проводити ці експерименти. От мені здається, людство так, от коли воно бореться за своє виживання, коли воно не досягає ну, якогось піка таких ідеальних умов, воно розвивається, а потім воно може просто обнулитися. І мені здається, що ми йдемо до обнулення. Як це так? Коротше, це такі думки вголос. Якщо цікаво було, поставте лайк, хто до цього додивився. Піс.